Говоримо про резонансні події, які сталися протягом тижня на Полтавщині у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Заробив на продажі гуманітарних авто понад тридцять п'ять мільйонів гривень. У Полтаві поліція затримала керівника благодійної організації. За матеріалами С Б У перед судом постане мешканка Полтавщини, яка виправдовувала збройну агресію Р Ф проти України. В Одесі нейтралізували групу російської розвідки. У Горішніх Плавнях серед білого дня пограбували пенсіонера. У Миргороді чоловік помер у власному автомобілі. У Лубнах внаслідок пожежі загинув чоловік. На Полтавщині поліція з управлінням БЕБ викрили злочинну групу, яка займалась постачанням та збутом контрафактних тютюнових виробів. сто тридцять два адміністративні протоколи склали поліцейські Полтавщини за самовільне випалювання рослинності та сміття. Поліція встановлює обставини Д Т П у Кременчуцькому районі. На Миргородщині легковик в'їхав у будинок. Заробив на продажі гуманітарних авто понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Очільник фонду завіз як гуманітарну допомогу для потреб Збройних сил України понад двісті тридцять авто. Надалі їх продавали, а до профільного міністерства надсилали підроблені звіти про передачу автівок військовослужбовцям. Затриманому оголосили підозру і тепер йому загрожує до семи років позбавлення волі.
Які умови, що треба для цього?
А що? А.
Смотри, умови які, ти даєш нам гроші, щоб ти розумів на будущее, тому що наша вона з ментами війна така йде, що вони нас не можуть укусити. Потому що ми, ти даєш гроші, ми їх пишемо через квитанцію, що ти їх просто донатиш на проведення автомобіля. Автомобіль ми тобі передаємо, ти можеш віддати кому хочеш. Ну, понимаешь, можешь себе оставить, допустим, даже если, блядь, если там раньше писало, что он должен быть военный, сейчас что ты есть. сто двадцать тысяч.
Вот это есть.
Вот это вони будуть заходити, щоб ти понимал, машина у нас буде продаваться через фонд. Там просто кое-что стоит то, что ты будешь, когда деньги давать, ты будешь их перечислять и писать, что я доначу.
Ага.
Доначу на, на украинскую армию. Ну, для тебе даем посвідчення волонтера, що ти такий класний пацан, нам чим-то допомагаєш.
Я понял.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Полтавській області та слідчі слідчого управління обласної поліції викрили керівника благодійної організації на махінаціях із автомобілями, отриманими як гуманітарна допомога. Попри заборону продажу таких авто, які він повинен був безоплатно передати Зе Ес У, благодійник організував їх продаж цивільним особам та військовим за готівку. Для цього залучив кількох осіб, які підшукували покупців, готували авто до продажу та юридично оформлювали необхідні документи.
Щоб приховати злочинну діяльність, один з учасників оборудки за вказівкою керівника благодійного фонду відправляв до профільного міністерства підроблені звіти. У порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України поліцейські затримали керівника організації під час продажу ним чергового авто. За попередніми даними, за такою схемою фігуранти реалізували понад двісті тридцять автомобілів, що визначені як гуманітарна допомога та ввезені для потреб Збройних сил України чи інших військових формувань в умовах воєнного стану на суму понад тридцять п'ять мільйонів гривень. За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури зловмиснику повідомлено про підозру, йому загрожує до семи років позбавлення волі. Наразі продовжуються слідчі дії для притягнення до відповідальності усіх причетних до схеми осіб.
За матеріалами С Б У перед судом постане мешканка Полтавщини, яка виправдовувала збройну агресію Р Ф проти України. Слідчі Служби безпеки України зібрали доказову базу на мешканку Полтавського району, яка поширювала тези ворожої пропаганди. На власній сторінці в одній з заборонених соцмереж фігурантка виправдовувала збройну агресію Р Ф та глорифікувала окупантів.
Так вона безпідставно звинувачувала українських воїнів у порушеннях законів і звичаях війни. Зокрема, мешканка Полтавського району публікувала фейки про оборонців Азовсталі та нібито використання ними цивільного населення у якості живого щита. Крім того, фігурантка глорифікувала ватажка так званих Д Н Р та героїзувала російських військових. Згідно висновку судово-лінгвістичних експертиз, у вказаних дописах містяться ознаки протиправної діяльності. Слідчі С Б У повідомили фігурантці про підозру за частинами другої, третьої статті чотириста тридцять шість з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
В Одесі викрили групу російської розвідки. Ще на початку повномасштабного вторгнення Р Ф вони готувалися захопити держустанови області. Втім, згодом перейшли в режим очікування під виглядом громадських організацій. Керівника та його помічника затримали. У них вилучили сімдесят одиниць зброї, боєприпаси, а також тактичне спорядження.
За інструкцією російської спецслужби, ще на початку повномасштабного вторгнення Р Ф зловмисники готувалися до силового захоплення держустанов на Одещині. Окрім штурмів адмінбудівель, фігуранти мали атакувати сили оборони з тилу, якби окупанти наближалися до портового міста.
Втім, після невдач рашистів на фронті цю оперативну бойову групу перевели в режим очікування і активували лише влітку дві тисячі двадцять четвертого року, надавши підпільні завдання. Служба безпеки зірвала ворожі наміри, задокументувала підривну діяльність і нейтралізувала групу одразу після того, як її активував ворог. За матеріалами справи, резидентом, тобто старшим агентом групи, був сорокадев'ятирічний мешканець тимчасово окупованого Криму. Після захоплення півострову він переїхав до Одеси, де після початку повномасштабної війни розпочав формувати оперативно-бойові загони під виглядом декількох громадських організацій. Зовні ці громадські організації займалися питанням військової історії, екології та юриспруденції, а насправді створили підпільні групи – снайперів, розвідки, зв'язку, оперативного забезпечення і одну з основних – штурмову групу. Для підбору потенційних кандидатів фігуранти надавали перевагу громадянам із спеціальними навичками або із досвідом ведення бойових дій чи вузькопрофільним спеціалістам. У разі захоплення Одеси учасникам групи обіцяли посади у місцевій окупаційній адміністрації ер еф. Загалом фігуранти завербували до складу ворожого осередку більше двох десятків осіб, які підпорядковувалися своєму керівнику за принципами військової ієрархії. Наразі всі вони перебувають під слідством, тривають комплексні заходи щодо притягнення їх до відповідальності за злочини проти України. Під час обшуків у фігурантів, окрім зброї і тактичного спорядження, вилучено інструкції з підривної діяльності, холодну зброю, зокрема з логотипом спецслужб ер еф, а також комп'ютерну техніку із доказами злочинів. На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у повідомили затриманим про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, це стаття сто дев'ята, тобто дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, а також стаття двісті шістдесята, це створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Затримані перебувають під вартою, їм загрожує до десяти років тюрми із конфіскацією майна.
двадцять третього вересня близько п'ятнадцятої двадцять на лінію сто два по допомогу звернувся шістдесятидев'ятирічний місцевий мешканець, який повідомив, що на вулиці Добровольського невідома особа заволоділа його грошима. На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції відділу номер два Кременчуцького райвідділу поліції. Як повідомив Олександр Акименко, тимчасово виконувач обов'язків начальника відділу поліції номер два, у ході проведення першочергових слідчих дій та оперативних заходів поліцейські швидко встановили причетного до злочину чоловіка. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Слідчі речові докази вилучили та затримали фігуранта в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу.
За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Грабіж вчинений в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає від семи до десяти років позбавлення волі. Смерть у власному авто. двадцять третього вересня близько дев'ятої ранку у Миргороді на вулиці Сорочинській працівники швидкої виявили пошкоджений автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. У салоні був місцевий шістдесятидев'ятирічний чоловік. Попри зусилля медиків, його життя врятувати не вдалося, він помер на місці. Про це повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко. За її словами, правоохоронці розглядають версію, що під час керування автомобілем пенсіонеру стало зле, тому він виїхав за межі проїзної частини та зіткнувся зі стовпом. Для встановлення причини смерті тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовує слідство. До Лубенського райвідділу поліції двадцять першого вересня близько другої сорок надійшло повідомлення від медиків про пожежу в приватному будинку на вулиці Залізничній в Лубнах. За попередньою інформацією слідства, унаслідок пожежі мешканець будинку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження отримав численні опіки. Чоловіка доставили до Лубенської лікарні, де він невдовзі помер. Наразі тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, якщо воно спричинило виникнення пожежі або аварії, якою заподіяно загибель людей. Обставини та причини трагедії з'ясовує слідство. Детективи теруправління Бюро економічної безпеки Полтавщини спільно з оперативниками управління карного розшуку Полтавської обласної поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури виявили групу осіб, які протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років займалися незаконним транспортуванням, зберіганням та збутом контрафактного тютюну і цигарок з підробленими марками акцизного податку. Кримінальну схему організувала жителька Кременчука. Під час обшуків у місцях зберігання та реалізації нелегального товару детективи вилучили сто кілограмів тютюну, чотири тисячі вісімсот пачок цигарок, близько чотирьох з половиною тисяч цигарок у зіп-пакетах та понад дві тисячі сигаретних гільз. На підпільну продукцію накладено арешт. Вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру. Досудове розслідування здійснюється за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України та частини першої статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України. Фігурантам загрожує відповідальність у вигляді штрафу від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти тисяч гривень або від трьох до семи років позбавлення волі.
сто тридцять два адміністративні протоколи склали поліцейські Полтавщини за самовільне випалювання рослинності та сміття. Складені адміністративні матеріали направлені на розгляд адміністративних комісій для прийняття рішень щодо притягнення правопорушників до юридичної відповідальності. Задля попередження фактів самовільного випалювання сухої рослинності серед місцевого населення поліцейські Полтавщини спільно з працівниками Де Ес Ен Ес проводять профілактичні рейди в громадах. Під час спілкування з місцевими мешканцями правоохоронці закликають громадян суворо дотримуватися чинного законодавства та не палити суху рослинність і сміття, не розводити багаття та не відвідувати лісові масиви. В умовах війни пожежі створюють небезпечну ситуацію, яка може сприйматися правоохоронцями як фактор інших загроз для населення, об'єктів і територій. Будьте свідомими громадянами України та не порушуйте закон. На вулиці Київській у Градизьку мотоцикл «Вайпер» скоїв наїзд на пішохода. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять третього вересня близько дев'ятнадцятої. За попередньою інформацією слідства, мотоцикл «Вайпер» під керуванням місцевого двадцятип'ятирічного чоловіка здійснив наїзд на пішохода, який переходив дорогу. Унаслідок Де Те Пе пішохід тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження отримав тілесні ушкодження та госпіталізований до лікарні. Розглядається питання щодо внесення відомостей про дану подію до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Причини та обставини Де Те Пе встановлюють слідчі. На Миргородщині легковик в'їхав у будинок. Автопригода сталася двадцять четвертого вересня близько третьої двадцять в селищі Ромодан Миргородського району. За попередньою інформацією, автомобіль «Шевроле Авео» під керуванням водійки дві тисячі третього року народження виїхав за межі проїзної частини та в'їхав у стіну житлового будинку. Унаслідок Де Те Пе постраждав пасажир транспортного засобу тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Його ушпиталили до Миргородської лікарні. Попередньо встановлено, що водійка транспортного засобу перебувала у стані сп'яніння. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Причини та обставини Де Те Пе з'ясовує слідство. Підписуйтесь на ютуб канал телерадіокомпанії ГОК, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!